Курськ столиця Української Руської Республіки. Національний гетьман України і українських земель оголошує українське місто Курськ столицею Української Руської Республіки. Курськ повинен для цього підняти український прапор і здатись без бою українським збройним силам і російському корпусу. Свобода Росії. У Руських Російської Федерації немає Руської Республіки в складі Російської Федерації. Вона повинна бути у складі України. Росіяни, вставайте і звільняйте українські землі, міста Орел, Воронеж, Вологорад, Самару, Ростов, Краснодар. І інші українські землі, захвачені злом Москви. Звільняйте народи Російської Федерації від окупації кремлівським злом, від московського геноциду. Змивайте свій руський позор своєю чесною кров'ю, а не геноцидите Україну і українську націю і принижуйте себе перед усім прогресивним світом. Захищайте і захищайте своє кріпосне право. Руські будьте з Україною за Україну, за прогрес світу, за відродження Росії як прогресивної і демократичної республіки. Слава Україні! Слава воїну нації, слава воїну щастя! Слава столиці Української Руської Республіки, місту герою Курск. Амінь.